Стоїш на обліку? Ні. Куди йдеш? По хліб. Тебе, напевно, і в резерв плюс немає. Тебе затримано. Бачили такого дебілеку? Цей тарапунька не стоїть на обліку і спокійно отак гуляє по місту. Думав, що його не зловлять. Давай, давай. Ану, підписуй, що ти доброволець. Тебе ж ніхто не заставляє. Тобі не встидно, що ми тратимо на тебе свій час? Підеш у десант, поняв мене? Сьогодні невідомий озвірілий ухилянт напав на мирних працівників ТЦК, які в житті й мухи не обідили. Зараз працівники ТЦК з усієї області намагаються розшукати ухилянта, який втік у ліс, та хочуть взнати причину його агресивної поведінки. Через того гада пропущу стрім Арестовича. Так і знав, що день піде насмарку. То хитра тактика. Він подумає, що ми кабани. Ухилянти охреніли. Ми за них маємо служити, чи що? Слухай мою команду. Мені треба 10 танків зліва і 10 справа. Оточимо гада. Нам не дадуть стільки танків. Мені треба пару літаків. О, ні, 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 ні. Що означає ні-ні-ні? Ви хочете тут відкрити ще один фронт? Я знаю того ухилянта, то мій сусіда, Василь Бішений, він контужений, у нього білий білет, він не годен до служби. Запам'ятай таку річ. Мертвий або живий, але він все одно буде служити. По закону він комісований, я не знаю, чого ви його взяли. Салага, вези мене в ТЦК. Я хотів тільки купити булочку. Я був голоден, як собака. А мене пов'язали, скрутили. За що? Я б їм влупив і хот-дога чи пончика, але в хот-догу багато гірчиці, вона гостра, і я завжди плачу. А в пончику багато соди, і це погано для здоров'я. Я не хочу шкоди своєму здоров'ю. Навіть Кока-Колу не п'ю, то хімія, то все хімія. І нас троять, нас усіх троять.